Давайте уявимо собі націю як величезний корабель. Правда ж, йому потрібен досвідчений лоцман, щоб провести його крізь шторм. А що як цього лоцмана, ну, просто звільняють, і на його місце приходить молодий, зухвалий капітан, який хоче прокласти абсолютно новий небезпечний курс. Саме про це сьогодні й поговоримо, про німецьку імперію, її лідерів і про те, як отака зміна на капітанському містку повела цілий державний корабель просто до катастрофи.
Отже, давайте зануримось. З одного боку, Отто фон Бісмарк, людина, яка буквально збудувала сучасну Німеччину, об'єднавши її залізом і кров'ю. А з іншого – кайзер Вільгельм II, який поставив під загрозу абсолютно все, що було створено. Це історія про те, як холодний прагматизм поступився місцем шаленим амбіціям. Ну що ж, почнімо з архітектора цієї імперії. Звісно ж, це Отто фон Бісмарк, більш відомий як Залізний канцлер. Він і був тим самим досвідченим, прагматичним лоцманом. Він не просто об'єднав Німеччину, він майстерно вів її через перші найскладніші роки.
Треба розуміти, що за Конституцією 1871 року канцлер мав, ну, практично необмежену владу. І Бісмарк, повірте, користувався нею наповну. Він був справжнім господарем німецької політики. Постійно маневрував, балансував між різними політичними силами, щоб втримати контроль над своїм, скажімо так, новоствореним дітищем.
Але щоб збудувати міцну імперію, Бісмарк був переконаний, що воювати треба не тільки ззовні. Ні, він розв'язав справжню війну всередині країни. Головна мета – зміцнити владу і, ну, просто знищити будь-яку опозицію.
І для нього загрози були буквально скрізь. Католики, соціалісти, прогресисти – всі вони для нього були ворогами імперії. Він навіть називав їх щурами, яких треба знищити. Звідки такий страх? Ну, багато в чому через досвід Паризької комуни. Він бачив смертельну небезпеку в будь-якій силі, що могла б кинути виклик його баченню держави.
І яка в нього була стратегія? А класика – батіг і пряник. З одного боку – батіг. Це була жорстка культурна війна, відома як культуркамп проти католиків. Церкву просто поставили під державний контроль. І, звісно, пряма заборона соціал-демократичної партії. А з іншого боку – пряник. І це, до речі, було щось неймовірне для того часу, найкраща у світі система соціального страхування. Пенсії, лікарняні. Бісмарк створив це все, щоб переманити робітників на свій бік, подалі від соціалістичних ідей.
Але, як то кажуть, щось пішло не так. Стратегія провалилася. Насправді, репресії тільки зміцнили його опонентів. І от, уявіть собі, до 1890 року ті самі партії, яких він так відчайдушно намагався знищити, католики, соціал-демократи, прогресисти, разом взяли більшість у Рейхстазі. Все. Його внутрішню війну було програно. Це створило величезну політичну кризу, такий собі глухий кут.
І от поки Бісмарк вів оці всі свої внутрішні війни, паралельно відбувалося щось грандіозне. Нестримна сила просто перебудовувала націю, і ця сила – індустріалізація. Німеччина на очах перетворювалася на справжнього промислового гіганта.
Темпи були просто неймовірними. Завдяки об'єднанню, величезним інвестиціям в науку та освіту, технологічним інноваціям, Німеччина буквально за кілька десятиліть стала провідною індустріальною державою Європи. У цілому світі вона поступалася лише Сполученим Штатам.
А ось погляньмо на цифри. Вони говорять краще за будь-які слова. Десь на початку 1870-х років частка Німеччини у світовому промисловому виробництві була, всього 13%. А тепер увага! До 1913 року, тобто менш ніж за 40 років, вона майже подвоїлася – 24%. Подумайте тільки, який стрибок! Це було справді вибухове зростання, яке просто назавжди змінило баланс сил в Європі.
А хто ж були ці титани, що стояли за таким економічним дивом? Ну, це імена, які гриміли на весь світ. Концерн Крупа у сталеливарній галузі, АІЖ в електротехніці, Фарбен у хімічній промисловості. Вони були лідерами, вони домінували у найпередовіших галузях своєї епохи, випереджаючи навіть тодішню майстерню світу Велику Британію.
І от ми підійшли до точки неповернення, до того самого драматичного моменту. Епоха Бісмарка закінчувалася. На сцену виходив новий гравець, молодий, амбітний, і все готувалося змінитися. Кардинально.
На календарі 1890 рік. Молодий, імпульсивний, навіть дещо гарячкуватий імператор Вільгельм II бере командування. І він одразу дає зрозуміти, він не буде маріонеткою в руках старого канцлера, який звик все контролювати. Це був не просто конфлікт двох людей, це було зіткнення поколінь і абсолютно різних поглядів на майбутнє.
А ця цитата особистого секретаря Бісмарка, вона просто пробирає до мурашок. Він бачив майбутнє Німеччини. Мене часто викликали до нього вночі, і він був у сльозах. Тільки вдумайтесь, залізний канцлер і в сльозах. Він, здається, чітко розумів, наскільки небезпечний шлях обирає новий імператор.
А увічнила цей момент одна британська карикатура, яка стала просто легендарною. Називається «Сходячи з корабля». На ній ми бачимо, як старий, досвідчений лоцман, тобто Бісмарк, спускається трапом з корабля, а зверху, з палуби, на нього зарозуміло дивиться молодий кайзер. Символізм тут настільки промовистий, що й коментувати нічого. Надійну, досвідчену руку просто викинули за борт.
Ну і з відходом Бісмарка зовнішня політика Німеччини змінюється до невпізнання. Обережність, прагматизм – все це викинули на смітник історії. На зміну прийшли шалені глобальні амбіції. Це й була так звана світова політика кайзера.
Так що ж це за вельтполітик така? Якщо коротко, це була агресивна політика Вільгельма II, мета якої перетворити Німеччину на домінуючу світову державу. А як? Через колоніальні завоювання і, що найголовніше, через створення потужного військового флоту. Просто кажучи, Європи імперії стало замало, їй був потрібен увесь світ. І отут виникла ключова дилема, яку дуже влучно сформулював видавець Ганс Дельбрюк. Питання стояло так: цю нову світову політику проводити проти Британії чи разом із нею? І його відповідь була кришталево ясною. Перше означає війну, друге – мир. Тобто вибір був простий – або війна, або мир. Ставки були максимальними.
А тепер давайте конкретніше. З чого ця політика складалася? По-перше, гігантське будівництво флоту. Це був прямий виклик Британії, тодішній володарці морів. По-друге, агресивні спроби захопити колонії в Африці та Азії, щоб отримати своє місце під сонцем. Далі спроби економічно домінувати на Близькому Сході. І все це, звісно, було приправлено ідеологією походу на схід і пангерманізму, ідеї про вищість німецької нації.
То що ж ми маємо в сухому залишку? А маємо те, що така от кардинальна зміна і лідера, і політики поставила Німеччину на абсолютно новий і, як виявилося, дуже небезпечний курс.
Ключове слово для розуміння цього періоду – це мілітаризація. І тут важливо розуміти, це не просто про велику армію, це коли вся економіка, вся політика, все суспільство починає працювати на одну єдину мету – підготовку до війни. І саме це відбувалося тоді в Німеччині.
Отже, обережного лоцмана на містку більше не було. Натомість новий капітан, якого активно підтримували різні войовничі групи, наприклад, Пангерманський союз, впевнено вів німецький державний корабель прямо на таран, на пряму конфронтацію з усім світом.
Тож залишається фінальне питання. Куди ж прямував цей німецький корабель, коли його амбітний новий капітан обрав такий відверто безрозсудний курс, кинувши виклик усім світовим державам? Думаю, історія вже дала на це питання свою трагічну відповідь.